Петро Дорошенко. Дорошенко Петро Дорофійович – український державний, політичний та військовий діяч, гетьман України. Народився тисяча шістсот двадцять сьомого року в місті Чигирині. Походив із старого козацького роду, був онуком гетьмана Михайла Дорошенка. Петро Дорошенко здобув широку освіту, добре знав латину і польську мову. У неповних тридцять років він став полковником Прилуцького полку, а потім Черкаського і Чигиринського полків у війську Богдана Хмельницького. Брав участь у національно-визвольній війні українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Виконував дипломатичні доручення Хмельницького, вів переговори з польським і шведським урядами. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році прилуцький полковник, активний учасник російсько-української війни п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років. Співпрацював з гетьманом Іваном Виговським, а потім з Юрієм Хмельницьким, сином Богдана. тисяча шістсот шістдесятого року як полковник Чигиринський Дорошенко їздив до Москви, де, е, домагався скасування деяких пунктів Переяславських статей. В тисяча шістсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках генеральний осавул у гетьмана Павла Тетері. шістдесят п'ятого року полковник Черкаського полку. десятого жовтня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року правобережні полковники вибрали Дорошенка тимчасовим гетьманом правобережної України. А на початку шістдесят шостого року у Чигирині козацька рада підтвердила вибір старшини. Прагнучи стабілізувати внутрішнє становище правобережжя, Дорошенко при підтримці київського митрополита Йосипа Тукальського провів ряд важливих реформ. Для зміцнення фінансової системи Гетьманщини Дорошенко встановив на українському кордоні нову митну лінію і почав карбувати власну монету. Стратегічною метою внутрішньої і зовнішньої політики Дорошенка було об'єднання під своєю владою лівобережної і правобережної України. Після підписання між Москвою і польською державою Андрусівського перемир'я шістдесят сьомого року, умови якого нехтували державні інтереси України, Дорошенко вирішив укласти військовий союз з Кримським ханством і перейти під політичний протекторат Туреччини. У вересні тисяча шістсот шістдесят сьомого року об'єднане українсько-татарське військо, розпочавши воєнні дії в Галичині, змусило польський уряд визнати широку автономію правобережної України і встановити україно-польський кордон по річці Горині.
Зміцнивши свої позиції на правобережжі, Дорошенко на початку літа тисяча шістсот шістдесят восьмого року на чолі козацького війська перейшов на лівий берег Дніпра, де в цей час відбувалося антимосковське повстання. В ході цього повстання козаки вбили гетьмана Івана Брюховецького і восьмого червня шістдесят восьмого року проголосили Дорошенка гетьманом всієї України. Тим часом Москва та Кримське ханство підтримали претендента на гетьманську булаву запорізького писаря Петра Суховієнка. На початку тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Дорошенко при допомозі запоріжців під проводом Івана Сірка вдалося розгромити Суховієнка. Противники гетьмана в середині березня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року в місті Глухові проголосили гетьманом Дем'яна Многогрішного. В цих складних умовах Дорошенко восени тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року уклав союзний договір з Туреччиною і отримав від турецького султана титул Санджак-бея, правителя краю. У вересні сімдесятого року Дорошенко, як Санджакбей турецького султана, був змушений розпочати боротьбу із ставлеником Польщі, уманським полковником Михайлом Ханенком. Восени сімдесят першого року польська армія на чолі з Яном Собеським провела наступ на Поділля і захопила Брацлав, Могилів, Вінницю. У липні козацькі полки під проводом Дорошенка розгромили на Поділлі під Четвертинівкою козацькі загони Ханенка. двадцять сьомого серпня тисяча шістсот сімдесят другого року об'єднана україно-турецька татарська армія, яку очолювали турецький султан Мохаммед четвертий, кримський хан Селім Гірей та гетьман Дорошенко, здобула фортецю Кам'янець і рушила в Галичину. На початку вересня сімдесят другого року українсько-турецько-татарські війська обложили Львів. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд п'ятого жовтня сімдесят другого року уклав Бучацький мирний договір. За умовами договору Подільське воєводство відходило до Туреччини. Визнавалася влада Петра Дорошенка на Брацлавщині і Південній Київщині. Польща зобов'язувалася сплатити Туреччині контрибуцію за зняття облоги Львова. Укладання Бучацького договору, за яким Польща відмовлялася від претензій на правобережну Україну, Московська держава розцінила як можливість захопити правобережжя. У червні тисяча шістсот сімдесят другого року лівобережним гетьманом було обрано Івана Самойловича, якого сімнадцятого березня було проголошено гетьманом всієї України. В червні тисяча шістсот сімдесят четвертого року московська армія під командуванням воєводи Івана Ромодановського і козацькі полки на чолі з гетьманом Самойловичем вступили у правобережжя і взяли в облогу гетьманську столицю Чигирин. На допомогу Дорошенко під Чигирин підійшла турецько-татарська армія під командуванням візиря Кара Мустафи, яка змусила Самойловича і московські війська відступити.
Проте вже восени сімдесят п'ятого року на козацькій раді в Чигирині Дорошенко склав гетьманські клейноди, а Сірко прийняв від нього присягу на вірність цареві. Але московський уряд вимагав від Дорошенка присягати на лівому березі Дніпра в присутності Самойловича і Ромодановського, від чого Дорошенко відмовився. Восени сімдесят шостого року тридцятитисячна московська армія і полки Самойловича знову обложили Чигирин. Дорошенко, розуміючи всю безвихідь становища, переконав козаків припинити опір. Після зречення з гетьманства Дорошенко через деякий час на вимогу царського уряду переїхав до Москви. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят другому роках Дорошенко служив вятським воєводою. Останні роки життя Дорошенко провів у селі Ярополчому під Москвою, яке було віддано йому у вісімдесят четвертому році у спадкове володіння. Там він одружився третім шлюбом на Агаф'ї Єропкіної, представниці столбового дворянства, яка народила йому двох синів і доньку. Правонука гетьмана Наталя Гончарова стала дружиною класика російської літератури Олександра Пушкіна. Помер борець за об'єднання України Петро Дорошенко у своєму підмосковному маєтку дев'ятнадцятого листопада тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Там він і похований.